До одного дня цей світ проживав у мирі, я пам'ятаю це, немов було учора. Прокинувшись від землетрусу, ми покинули дім, подалися у біг. Сестра в домі лишилась, спала вона, забули про неї. Мене залишили, сказали: "Чекай тут", а самі побігли в будинок. І тут упали сльози, криком болі душа закричала. Будинок провалився під землю, а з ним все те, що я так любив. З того провалля з'явилося світло, закінчився землетрус. Підбігши на місце, де стояв мій будинок, дивлячись туди, а там пусто, темно до жуті. Музика грає, дотягнувшись рукою, дістав шкатулку. Затим крик обірвався, дикий крик, невідомі істоти великі, до жуті страшні. Подавшись у біг, тікаю від них, відірватись не можу, спіткнувшись, упав. Відкрилась шкатулка, затягнувши мене у себе, немов проваливши в портал. Відкривши очі, темрява, лиш блиск видніється вдалині. Голос невідомий моє ім'я промовляє, кличе до себе. Весь виснажений, ідучи на клик, підійшовши, а там камінь, в камні меч, шкатулка та ще в ній перстень, взявши той перстень у руку, надягнувши перстень на палець, меч спалахнув і камінь розколовся. Відірвавшись ноги від землі, руки запекли від огня. З'явились тату, на правій руці невідомий з мечем бореться з монстрами, на лівій руці написано: "Меч Ардана, борця світів". Раптом світло з'явилось, очі відкрив і там же, де упав, подумав, що це був сон, от тільки шкатулка відкрита і перстень у ній.